Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Херсон, Одеса, Миколаїв. Дивимось. Херсон, найближчі дні. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті, підтримувати канал, натискаючи кнопочку «Спонсорувати». Ще хтось до вас їде. Щось не сподобалось. Ми, до речі, дивились якось Херсон, кажу, жінка, жінка, яка щось привезе, приїхала до вас людина. Да? Відома багатьом. Тут показує, що хтось прийде з керівництва перевіряти. Тобто є якісь мінуси, недоліки по місту, вони зафіксовані соціально і щось будуть намагатися вам допомогти, зробити. Десь якийсь момент, чи вам через річку щось переб'ють. Таке відчуття, що людям шлях десь закритий, тобто не можуть або з містечка, або з села якось кудись далі рухатись. Може, ну, я кажу, якась як переправа, да, буде розбита, то будуть з цим допомагати. Не дуже вдало будуть допомагати, але будуть. Швидкі цілі на місто. От почалось, і вечір був дивний, а потім зранку, як почали один за одним. Треба зачистку робити в місті. Будуть шукати зрадників, будуть які, знаєте, таке відчуття, що хтось щось підірве або спалить, як автівки палять. Багато подій дуже хороших. Але є якісь плани щодо Херсону. Які є таємні плани наші щодо Херсону? Думають. Озвучувати не буду. Думають, знову ж таки, з жінкою консультуються, з Європою консультуються. Щось важко взагалі з чоловіками. Ну, тут прям знову показують, мобілізація погіршується, посилюється. Ви кажете, у нас і так чоловіків нема. Ну, так показує. Я вам скажу, дуже неприємно, але я вам скажу, думаю, чи є взагалі сенс вкладати у вас гроші взимку. Вкладуть, гроші будуть, в відновлення, в ремонти будуть робити, не переживайте. Може, така інформація десь вспливе, я далі дивлюсь. Знову тут іде про мир, про розмови, про якісь домовленості, ворог щось буде пропонувати. До речі, мир подивимося, я думаю, сьогодні етер буде. Все подивимось. Смерть. Дивний запах в повітрі, як виток чогось.
Вибиває, вибиває будинок за будинком. Як у нас Салтівку, якщо колись цікавились, вкладав, знаєте, квартал за кварталом. Отак само буде робити. Я думаю, каби там зайдуть, тому що показує так от такий губ, такий гул важкий. Херсон найближчі дні. Дрони. Вода в районі вибивається. Щось руйнує в районі, ви без ресурсу сидите. Знову карта миру, знову таємні розмови, треба дивитись мир. На фронті стабільно важко, ми навіть щось в тилах ворогу виб'ємо. Так показуємо, навіть йому зробимо якусь велику неприємність. Промисловість в Херсоні страждає. Не можуть якусь допомогу дітям надати. Якась проблема з лікарнями, з ліками. Що дітей доводиться вести кудись в лікарні. Є проблема. Є за які проблеми. Херсонщина окупована. Укріплюємо позиції. Я не можу сказати, що є наказ штурмувати, але є можливості, ми будемо їх використовувати для того, щоб десь тиснути на ворога. Тили знову виби... тилові його, якісь структури ворога будуть вибиті. Це добре. Це добре. Одеса, вітаю, вітаю, мої хороші. Підписуйтесь, приходьте на особисті. Не забувайте підтримувати канал. Одеса найближчі дні. Я нічого не очікую, але карта смерті і перше, це знову місто, яке біля води порт має. Це район. Друге, це момент того, от прям може хтось озвучити, що от гуманітарна катастрофа, є політичні ігри, є момент політичних ігор у вас. І це буде стосуватися як от обласної, можливо, адміністрації. На це не звертайте уваги. Дивіться тільки на факти. Так. Щось впаде прямо на дорогу. Одеса найближчі дні. От дуже неспокійно в передмісті. Ворог щось запланував. Він запланував гордість, красу якусь, радість вашу знищити. От спокійне море, чуєте такий звук хвиль, темно. І нібито цілі не до вас, ви бачите, як там щось громихає. Бачите, ну бачите, сяйво, чуєте? Нібито не у вас, але він готується, і він дуже готується сильно. Він не пошкодує своїх засобів.
Одеса найближчі дні. Ну, по Одесі не треба розказувати, що треба йти в укриття. Ранок може бути таке цікаве, цілі з моря можуть бути, світло, знаєте, світла пора. То також от карта дурня, дуримо. Випробовуємо. Знову не вистачає ресурсу, комусь треба гуманітарна допомога. Знаєте, це можливо, коли навіть щось відключено, і ми потребуємо допомоги Одеси найближчі дні. Також пропозиції від ворога йде, також вказівка на якісь перемовини, переговори. Карта смерті. Мені не подобається центр міста, мені не подобається те, що я бачу. Він не заспокоюється. От бувають такі моменти, да, коли прильот за прильотом. Одеса найближчі дні. Люди, діти, день, от день, от дивіться, день і день, світло і ніч. І я от як починаю, і там прильот, і там прильот. Які цілі? Руйнація. Більше розруйнувати. От просто, це, знаєте, як зуб за зуб, баш за баш. Ви мені щось зруйнували, я вам. Знову карта миру. Можливо, якесь буде втручання, що зупинить на якийсь час такі обстріли. Миколаїв найближчі дні. Дай Боже, хай буде якесь втручання, хай хоч хтось у щось втрутиться. Передмістя попадає. Патрулювати треба воду. Як над водою щось висить. Що ти дивишся над водою? Військових. Катери якісь. Мені показує, що одночасно вибухає область, і одно, там на військових полює, і одночасно щось в Миколаєві відбувається. Миколаїв найближчі дні. Ми бачимо цілі. Та ну. Околиці дуже гучно. Я знаю, куди я б'ю. Ні, він не відпускає енергетику і промисловість, не відпускає. Ви щось зіб'єте на підльоті, воно нібито пішло на область, а по факту випливе, знаєте, як винирне біля міста. Неспокійно. Військові показують, вони знають, яка ціль, вони знають, чому туди б'ють. Соціальна інфраструктура може бути. Бо там вбити військових, як знаєте, в якихось закладах, де вони знаходяться, або там, ну, соціальна інфраструктура, я не буду називати. Я бачу. Тому що здають, бачите, підглядають і здають. Але по факту, по факту, він так буде полювати в області на розміщення військових і в місті. По факту йому не вдасться це зробити. Тобто, ну, там їх не буде. Помірність, їх там нема. Можливо, знаєте, як зливається інформація, що військових довезли, привезли, що йде, що підтягують резерви, а він як полює на ці резерви. Йому не вдасться, тому що, ну, якби, ну, хай не вдасться. Хай буде так, що Вдарить, і там нікого нема.